Вітаємо вас на UNIKKO TV. В Черкасах відбувається щось неймовірно пухнасте і добросердечне. На театр Україна перетворився на справжній рай для любителів котів. Сьогодні завітали на благодійну виставку «Добрі історії» від благодійної організації «Доброкіт».
Сьогоднішній захід у нас такий дуже цікавий і має таку дуже серйозну благодійну місію. Тому що сьогодні все, що тут відбувається, майстер-класи, ярмарка, картини, все це йде на користь котиків. Це буде і лікування, і харчування, і утримання. Тому кожен, хто сьогодні долучається, він безпосередньо є благодійником. Організація «Доброкіт», вона доволі юна, але серйозна, їй вже шість рочків. Тобто в неї такий, начебто ще маленький вік, але за цей час ми змогли перелаштувати в родини понад тисячу котиків. І головна місія нашої організації – це знайти домівки для котиків безхатніх, які